Зараз вийшов новий снапшот, наскільки я знаю. І там будуть нові біоми. Там взагалі стільки всякого нового. Нові квіти, нові риби ввели. То капець. Тобто там з'явилась риба клоун, наскільки я пам'ятаю. Е, новий біом. Дуже щось схоже на те, що будує Мік в себе в летсплеях. Дуже таке класне, футуристичне. Ой, не футуристичне, а... Я не знаю, як це сказати. Коротше, шикарно просто. Просто шикарно. Називається воно Савана. Так, точно, Савана. Так, мені, мабуть... Так, Сергій вмер. Мінус один. Окей. Так як це не, не гра з <laughs> плагінами, то людину не банить, тому він далі, в принципі, грає. Ось у нього двадцять хелсів. Е, я навіть не знаю, що робити, чи він залишиться на сервері, може і не лишатися. Може і лишатися. Така моя доля. На, буває, шкода. Хм, я думав, я перший мру. Воу! Друже, ні, ні, не треба, я не хочу битись. А хоча я захищений. Знову ж таки, дякуючи грі з Михайлом, я знаю, що ендермени не проберуться під дашок висотою двоєчка. Так що я тут захищений. Дякуємо Михайлу всі. Є, нарешті. Та бляха, що ти починаєш глючити? Е, нащо? Я вже допомагати будеш. Ну ладно, дамо game mode. Ем... Один все. Хай літає вуйка. Він, мабуть, буде знімати на відео або щось таке, я точно не знаю. А, так, дійсно небезпечно те, що я не освітлився. Тут. Хто тут? Хто тут? Треба сходки зробити. Ну, сход... не сходки, а такий виступ. Виступ, вступ. Вступ, виступ. Це тільки висота тридцять сім, жах. Чому я так високо? До речі, як всі знають. Бляха. Ой вей, тут вже якась печера з повною дупою, певно. А може і не з повною, тільки з частковою якоюсь дупою. Оп, освітлив каплю. І тут освітлив каплю. Так ось, що я там казав, що дякуючи летсплеям з Михайлом Міком сім вісім сім, я просто професіонал в Майнкрафті. Ні, я жартую, але дійсно, гра з ним мене дуже багато завжди чому вчить. Він дуже багато чого знає в грі, принаймні порівняно зі мною. <laughs> В сотні разів більше знає. І, ну, коротше, та й з ним весело грати.
Так що всі підписалися зараз на канал Міка. Хто ще не, не був підписаний, або був не підписаний, або був не, не був, або не був був, або був не був, або буду не буду, або не хочу, не буду. Блін, все, в мене якийсь треш вже починається, я не знаю. Життя тлінне. <laughs> Що це я починаю говорити? Блін, реально, я зараз тупо... Дякую. Е, тупо говорю, тупо не знаю, що, що-небудь з голови вилазить. І я якусь фігню морожу, я просто в шоці. Я тупо нічого не задумуюсь і, і забагато слів тупо виходить у мене. Значить, я дуже тупий, або тупо, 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 тупо. Тупо, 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 тупо. А боже, я вже почав співати навіть. Жах. Не можна мені грати вночі після роботи. Інакше я якусь хрінь морожу. Опа! Спалимо весь метал. Ого, я щойно замітив, що я граю на англійській версії, так? Круто. Ну я взагалі американець, просто від Бога. Хай буде. Раз уж я вже такий крутий. Навіть не уявляю, хто виграє. Пріма ж нема. Ха-ха. А чо він мав би виграти? Що Пріма такий крутий? Мабуть, я просто не доганяю. Це тому, що я не грав в Майнкрафт мільярд років. І я тепер не шарю їхні ютубівські... Ух ти! <laughs> Приколи. Ой. Знаючи гру з Міком, він би сказав, не можна копати під себе. Впадеш, курва, умреш. Ні, курва він би не сказав, це я б сказав. Ну все. Сергійко вийшов. Хм, в мене виходить так, що це серія агітації Міка. Я зараз так згадую про нього, типу він помер чи щось таке, блін, ніби як було класно з ним. Насправді він не помер і все з ним... А, тачпад дурний. І все з ним добре. Е, у мене тут все з дерева, так що тфу-тфу-тфу, все добре, має бути. От. Просто щось вирішив про нього поговорити, та й все. М, Ну, коротше, біжіть, підписуйтесь на Міка. Не підпишетесь, дам по, по, по паяльнику. Кожному, і будете паяти щось. Ха-ха! Я злий! Я знищив кажана! First Blood. Оп. Давай ще. Пацани навіть не поняли, що за First Blood. Але по барабану. Єп. <laughs> А що хтось ко-, ко-, Ого, та дійсно, Фауста коцнули так жорстко. Цікаво, де Фауст накоцався так.
Е, чесно кажучи, я не тестував, чи мене чути, чи мене взагалі хоч якось чути. Але я сподіваюся, що ви мене чуєте? Так, чуєте, мало би чути. Повезло, не вмер. Треба закласти цю всю хрінь, бо я тут, як завжди, лох тотальний, можу попадати всюди. А це не гарно буде. Десяточка. Що ж ми з десяточки можемо зробити? Знову ж таки, чарівні хлопці, з якими я тусуюся, навчили мене, що бажано для початку зробити нагрудник, тому що нагрудник дає найбільше блоків, е, чи кубиків броні, чи чого. Далі я би зробив собі штанці, але я не буду тупо стояти чекати, я йду покопаю тут щось. Або знайду якийсь шлях, або зроблю сходки собі тут. Опа-хопа, опа-хопа, опа, опа, хопа, опа. Опа, а тут що, якась... Якийсь кабінет, та? Давайте зайдемо в цей кабінет. Вау. Ну що ж, будемо освітлювати цей кабінет. Ясно, кабінет закінчений. Ну але секретна кімната непогано виглядала, як на мене. Зробимо тут сходки. Отакі. Мені так більше подобається. А... Давайте поговоримо про мене. Я вже давним-давно. Та блін, не глюч! А, боже, як воно глючить. Коротше, я навіть не знаю, що, що робити, воно мені глючить, і глючить, і глючить, і глючить, і глючить, і глючить, і глючить, о боже, і глючить. Опять лаги. Коротше, що там я хотів сказати? Що йду я за золотом, залізом, зроблю собі ноги залізні, біомеханічні. Сім штучок мало хватити би. Три, три і якраз сім. Ну я просто профі. Вирахував так зразу. Вау, на льоту. Це я лишу тут. По цих орієнтирах я зможу вернутися назад додому. Хоча в мене немає дому. Це все підстава. Було би круто, якби я мав ще меч якийсь, але типу, це вже так, деталі, знаєте. Було би весело. Хоча ні, було б дуже невесело, якби я туди впав. Давайте якось зробимо прохід. Я десь чую тут павуків. От, от в цій, то, в цій точці тут є печера. вісімсот мільярдів процентів. Мільйони.
А, ні. Йоханий патро! Отут! Отут вони всі. Тут дуже дофіга мобів, от в цій стороні пише. Принаймні мені так пише. До речі, я не вийшов за координати? Ні, все добре. Я прям на координатах нуль. Жесть. ікс нуль. Що за хрінь? Що з іксом? А, от. Жесть. Окей. тридцять, тридцять. Тут менше. От, от тут всі моби. А чого я до мобів лізу? Я дебіл чи що? Це ж ультрахардкор, я зараз там умру. Ні, я лізу до мобів. Я ж пообіцяв, що я помру перший. Хоча я вже не перший, але... Блін, от тут збоку вже щось лазить, повзає. Де ж він є? Паскуди гівняні. Так. Отут вони всі. Реально. Там зараз буде печера. Якщо там нам повезе, ми можемо щось цікаве знайти. Але так як я давно не грав в Майнкрафт, <laughs> то я не знаю, що там може, можна знайти такого цікавого. Я чую тебе, чую, друже. Зараз тебе викопаю, почекай. Круто! Вау! Щось. Ох ти, йолки-палки, як воно дико глючить. Так, ну тут тільки чотирнадцять людей. Тут двадцять, вісімнадцять. Де всі пропали? Щойно ж писало, що ціла орава людей. Вот, пише двадцять дев'ять в цій стороні, але чим ближче... Хм, окей. Або наді мною прямо. Або щось таке, щось погіршене. Звідки ти гудиш, пацан? Так. Йожик вбив Рондольфа. Можете ставки ставити на Йожика, якщо <laughs> хочете. До речі, переставляти ставки, якщо це вже наступна серія, не можна. Гратулірен. <laughs> Ого. Так. Я не знаю, навіщо я лізу вверх. Лізем вниз. І пофіг. Будь ласка, не глюч. Будь ласка. Я виходжу нахрен. Ще раз. Будь ласка, не глюч. О боже! Ні.
Капець. Клас. Кирка декілька разів ламається. Шикарно. О, десь тут водичка дзюрчить, або хтось пісяє. Мабуть, це фонтанчик з пісяючим пацаном. Окей, значить ми зупинимо сервер і глянемо, що ми зможемо з цим зробити. З цими глюками цікавими. Вау, як він довго зупиняє сервер, я в шоці. Досі не зупинив, я в шоці. О боже. Є. Так, і знову ми повернулися. Хоч ще не всі повернулися, але... Бляха, ну да, ну що за хрінь, ну як так можна, ну що це за дурний сервер такий? Де хоч один алмаз? Я хочу алмази. Все, це тринадцятий рівень, тут мали би зустрічатися алмази. Починаємо найтупішу, е, не знаю що, компанію по знищенню Всесвіту і здобуття планетарного експресу міжпланетним способом пересування телепортації холодильників через міжпросторовий континуум, який знищує два відсотки ноги на правому пальці руки, тому що американці. Ось так. Це насправді істина. От все, що я щойно сказав, це типу життєві істини, без яких, ну, кожна людина просто помре. І якщо ви не вивчите це на, на пам'ять, то, то всесвіт вибухне через вісім хвилин. Хм. Відраховуємо вже? Давайте. вісім хвилин, чуваки. Пока. Що там таке? Ясно? Нічого. Ну окей, я чую тебе, зомбі. Я відчуваю, що я тут знайду або свою смерть, або один алмаз. І якщо це буде дійсно тільки один алмаз.
Ух, йопти! Так, смерть я відчуваю, я зараз знайду все-таки. Хм, є отака ідея. Знову ж таки, навчаючись у великого гуру Міка, я навчився робити отаку хрінь. Тепер я можу сюди пройти. Можна, в принципі, і підкопатися. Якщо він далеко там. Якщо не далеко, а ще трошки є. Давайте спробуємо не підкопати. Що це було? Ух ти! Ух ти! Бляха, я просто не розумію, чому сервер глючить. Він ж не мав би глючити. Це типу якось і нелогічно, що він глючить. Так, тут я закрию, але тут відкрию. Опа-па-па-па. Клас. Ну давайте вб'ємо їх. Якщо вони вбиваються, то їхній, їхній лут до нас хоча б притече. Так, супер. Так, давай, йди сюди. Давай. Ой, я бачу там ще один. А, ні, це просто глюк. Давайте закладемо тут. О! Є шанс прокопатися. Ой-вей, ой-вей. Чую, мені тут задниця. Навіщо я сюди йду, я просто не уявляю. Але як не уявляю? Уявляю. У мене є маленьке уявлення. <laughs> Маленьке уявлення. Десь хтось падає. Ух ти, redstone. А де redstone? Там нам відомо. Можна знайти і... І нічого. Насправді можна знайти лаву, але мені та лава так потрібна. А боже. Причому ж це моя тільки теорія, я не впевнений, що це можна знайти лаву там. Ну наша мені ця хрінь, а? Та ясно, що треба. Зараз заверстаємо. Блін, а я верстак з собою не взяв, а вертатись назад ціла купа часу. Але що поробиш? Я манав ще раз крафтити верстак. Я економіст. Насправді по науці я не економіст. І далеко не економний. Але... Я економіст, пацани, ви що? О боже, ця хрінь дуже голосно грає мені на нерви. І я зараз голоднію і вмру. Я звідси прийшов? Ні, не звідси, звідси прийшов. Чи звідси? Чи звідки я прийшов? Ясно? Звідси зверху. Тобто мені треба роз... розрити цю ямку, дирку.
Е, мабуть, я звідси прийшов. Є такий шанс. А ось, дійсно. Все так і було. Я маю з собою тринадцять? Ніфіга собі. Так ми зараз собі броню зробимо. Круто! <laughs> Дивіться, на фонарь покопав і знайшов собі ще трошки щастя. Ну так, мінімального щастя. Від цього світ не зміниться, допустимо. Але знаєте що? М, є така фігня, що мені, скоріше всього, зараз доведеться вилазити на поверхню і е, шукати собі якоїсь поживи. Да, до речі, я так і зроблю. Я просто зараз викопаюся, піду лазити по всесвіту, і є величезний просто шанс, що я не найду назад свою печеру. Ех, тому треба попрощатися зі всіма своїми речами, тим більше, що в мене кирки закінчились. Дійсно закінчились, я думав, я збрехав. Я просто люблю брехати. Ні, я брешу. Ой, блін, збрехав, що я не люблю брехати. Я все, все в шоці, просто як це символічно. Чорт забирай, якусь херню вже говорю. Хоча, це в моєму стилі. Все, сплавив? Ні, о боже, що я маю ще чекати? Скільки можна? Як якусь бабу чекати, я в шоці. Шокований просто. Так, замутимо ще дві кирки. Від кирки я не вмру. Ти що твориш, пацан? Ти сюди хотів кирку поставити. Так, а звідки я взагалі прийшов? Звідси здається. Блін, ні. А, ой, звідси. Чи ні? <laughs> Де я прийшов? Я звідкись... А, во, звідси. Точняк. От туди я зараз і піду. Ага, десятий, лара-лара-лара. Робимо капчики. Зробив я капчики. Робимо шапочку. Зробив я шапочку. А тепер вдінемо ми їх. І ми вділи їх. А тепер зробимо мені меч. Мені меч. Є! Меч. Ми зробили меч. Поставлю цей меч я сюди. Але